Максиме, бойова нічия три три. Не знаю, чи можна привітати, зважаючи на те, що поступалися ви після першого тайму два нуль. Які твої враження по поєдинку?
А взагалі сезон тільки почався, от літній, вкатуємося, перейшли на траву. Це трішки інший футзал, м'яч, можливо, десь слабше котиться, потрібно адаптуватися до цього. Але думаю, що вийшли з такої. Два м'яча програвали, е, зрівняли. три три нічия, ну, плюс-мінус можна, можна думати.
Результат по грі?
Ну, я не можу сказати так, якби вболівальники. Ну, мені здається, ми більше домінували. Вони скористалися нашими помилками, вибігли в контратаку, забили свої м'ячі і вже намагалися сушити гру. Але добре, що нам вдалося забити, що нічию хоча б вирвали.
Е, Дивився перед матчем інтерв'ю вашого керівника. Е, Казали, що особливих завдань не ставлять, більше е, награють склад. Е, Чи задоволені всі ігровим своїм часом?
Я не знаю, ну насамперед, ну не то, що не ставлять завдання. Завдання завжди в кожній грі перемагати потрібно. Кожен гравець насамперед для себе повинен ставити за ціль перемагати, ставати кращим. Тому цілі є в кожного особисті і командні, тому ми рухаємося до них.
Дякую.